Святая Покрівонько, покрий мою голівоньку, оце осінню, хоч і драною хустиною, аби з хорошою дитиною, щоби сторони, щоби свекорку, як батенько, до мене були, свекрівонька, як матінка, мене прийняли, щоб діверки та зовиці, мов братики і сестриці, до мене були, щоб ділечко поробила, в чужій сім'ї догодила, всім мила була, не лаяна і не бита, нагодована і вкрита, спатоньки лягла. Урожай вже зібраний, час і сватів засилати. За добрий звичай вважалося засилати сватів на Семена, а на Покрову справляти весілля. Ознака того, що в родині є дівчина на виданні – букет з кетягами калини. Його ставили так, щоб було видно з вулиці. Мати вдосвіта відчиняла настіж сінешні двері, а дочка відкривала ворота на дорогу, аби свати заходили. Натомість обоє йшли в комору перекладати наготовлені рушники для заручин, промовляючи: «На рушники стати, рушником старостів пов'язати». Після чого ненька одчиняла скриню, розкручувала сувій полотна, розстеляючи його аж до порога, приказуючи: «Стелися, доріженька, щаслива для молодих і старостів».